Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, іде в ніде в невороття, іде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя.
Ми робили ангела в техніці орігамі. Вона з'явилася в Японії. Це різні вироби із паперу. Сьогодні робили новорічну іграшку. Це янгол. Я спочатку робила гармошку і розмальовувала його, а потім склеїла, а потім робила голову. Мені найбільше сподобалось робити гармошку. Буду прикрашати свою ялинку. Люблю це заняття. Ми прикрашаємо ялинку всією сім'єю. У нас буде зелена.
Такий ангел. Я зробила його сама. Паперу. Я його робила з олівцями. Спочатку розмалювали, потім зробили ковбаску, потім розмалювали. Всі сідали сідали. Після міністра лікарка. Перебігла лілинку з папою і з мамою. Синьона. У нас красива лілинка. Зелена. Сова. Сова лилина лилинка. Ось я люблю показати.
Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі, віє вітер вировий, виє рой рот моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий.
Ангел. Робила його в техніці оригамі. Техніка оригамі – це складати з папіру. З'явилася вона в Японії. Раніше я робила щось. Раніше робила ще різні поробки. А сьогодні зробила чудового ангела. Я спочатку малювала на папірі, потім я складала в гармошку, потім я розмалювала лице і потім вийшла гарна дуже іграшка. Буду прикрашати свою ялинку нею.
А він іде, іде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча.
Я сьогодні такого зробила гарного ангела. Це називається техніка орігамі. Вона прийшла на нас з Японії. Першу я малювала там листочок, потім я його відірвала, приклеювала. Потім я голову приклеїла, робила з пластиліну сердечко. Іграшка ялинкова, буду прикрашати і нею ялинку. Зазвичай ми її прикрашаємо всією родиною. Такий в мене чудовий ангел в руках. Я його зробила із паперу. Я малювала бумажку, а потім приклеїла голову, а потім приклеїла сердечко і намалювала личко. Найбільше сподобалось малювати личко. Прикрашу ялинку ньому. І з мамою, і з папою, і з Олівкою, і з Софійкою. І ялинка наша дуже гарна. У мене красивий ангел в руках. Зробила вона медіашкола. Це техніка орігамі. Вона з'явилася в Японії. І з нею зараз люблять працювати діти. Я перша таке робила. Мені дуже сподобалось. Я спочатку делала бумажку, а потім голову, а потом размалювала, а потом сердечко. И его приклеила. Это ялинкова прикраса. Я чекаю, пока ее нужно украшать.
Краєм світу вночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, де в ніде в невороття, йде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя.
У мене в руках ангел. Я зробив його в техніці орігамі. Ми спочатку розмальовували з двох боків, потім я його розірвав, робив гармошку, я склеїв, потім я розмалював голову, приклеїв, а потім зліпив сердечко і знову приклеїв. Чудова ялинкова прикраса. Вже чекаю, коли буду прикрашати ялинку. Зазвичай я пробую це робити сам.
А рибачки мені допомагають. У мене зелена, а все саме з торбу в коричневий. У нас ялинка жива. Щоб ялинка жила, треба її часто поливати.
А він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впасть з плеча.
У мене в руках чудовий ангел. Я зробив спершу я малювала, а потім складала гармошку, а потім переклеювала голову, а потім малювала на голові, а потім приклеювала сердечко. Ця техніка називається орігамі. Я сьогодні вперше спробувала зробити такий виліп. І вирішила чудова дуже іграшка. Ялинкова прикраса обов'язково доповнить мою ялинку. Вже чекаю, коли вона в мене з'явиться.
А він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впасть з плеча.